Всім вітання! Сьогодні вашій увазі пропоную огляд на невеличку настільну гру від Revolution Games під назвою «Лють на Мідуеї». Гра упакована у зіп-пакетик. Давайте поглянемо, що всередині. Почнемо з брошури правил. Вона виконана на звичайному офсетному папері з чорно-білими ілюстраціями на 12 сторінках. Можемо бачити класичне компонування правил: розшифровка фішок, початкова розстановка, правила руху морських сил, фаза пошуку та фаза авіаційних операцій і безпосередньо атака. Присутні також правила використання карт подій і, що важливо, є приклад розіграшу партії, яка займе від години до двох. Тут у нас представлено колода з 12 карт подій, по 6 для кожної сторони протистояння. На кожній подія, яка вплине на перебіг операції, а також вказівки щодо часу її розіграшу. В грі 74 фішки розміром 3 чверті дюйма. На них зображені повітряні сили флотів і маркери. Гарний чіткий друк та приємні пастельні кольори. Окремою невеличкою платкою йде армійська авіація Сполучених Штатів, яка діє безпосередньо з острова. На зворотній стороні обкладинки ми знайдемо пам'ятку для гравців з треком ходів, бойовою таблицею та легендою щодо читання карт подій і фішок.
Наостанок два аркуші бойових полів для кожного гравця. Рівень соло гри тут занизький, тому передбачена деяка скритність при плануванні та здійсненні операцій. На полях ми можемо бачити безпосередньо авіаносні сили противників. В даному випадку японські Хірю і Сорю, Кага і Акагі. Є зображення острова Мідуї. З американської сторони задіяні Йорктаун, Хорнет та Ентерпрайз, а також безпосередньо злітно-посадкова смуга аеродрома Мідуї. Ось таким чином виглядають компоненти цієї гри. Ще нам знадобляться 4 шестигранні кістки, які не входять у комплект. Як зазначено в анотації цієї гри, вона концентрується саме на авіаційній складовій операції навколо цього острова і здатна подарувати до 2 годин приємних вражень. Щоб оновити в пам'яті хід тих історичних подій, рекомендую вам дві книжки з поглядом на події з обох боків. На жаль, вони в мене лише в електронному вигляді. На цьому все. Я традиційно дякую вам за перегляд і кажу до зустрічі.